Що там є щось? Покажи мамі. Що це таке? Що це таке, донь? Що це таке? Покажи. Ого! А, яка краса! Деякі з варенячком. А тут з чим? Давай подивимося. А, це, напевно, якийсь сирочком чи з чим. Така красота. Ням-няшка. Ням-няшка. Ганусь, що треба бабусі сказати? Дяки треба. Ти хочеш, звісно, хліб, да? Тобі треба хліб? Велика. На, попробуй, потримай. Ще й тепло. А, ти отак прям хотіла вкусити? Оце то.
Баба, мама,
Та, яке велике. Ну як на смак? Так смакує так, да? Вибирай, яку ти хочеш булку. Отаку. А з варенням. Ням-ням, пальчики оближеш, да? То що ти кажеш, бабусі треба сказати? Дякую. Супер класно так сказати. Гануся зразу і підставочку принесла. Хочеш там їсти?
Да.
Пішли. Прийшла з садка і зразу давай. На. Що таке? Може тобі врізати, Ганусь? Може, треба врізати шматочок? Ні? Ой, ой, обережно, мама так ще рюкзак. Де? Там не треба їсти, за столиком, за столиком. Там вишеньки ще є. Будеш вишеньки їсти? Отак. Отака красуня, такі булку таку їсть. Арін, де подивись, яку Гануся булку собі вибрала. Ганусечка, треба або слюнявчик, або зняти кофточку.
Нічого собі.
Як тобі цей розмір?
Я тоже хочу.
Тоже так хоче, як Гануся?
Я тоже так хочу.
Ой, красуня, що то таке відбулося?
Що там у нас булка?
Ні, хтось розлив.
Я.
Дивися, а що Арінка тобі принесла? Нагідця, будеш такого м'яско? Будеш? Бери. Аріночка була в кафе і принесла тобі. Добре? Врізати тобі хлібчика?
Ой, мама, не боя. Не боя. Не боя, мама.
Бере Аріна булку?
Не боя, мама.
Не брала булку? Арінка, там а Гануся каже, не можна їсти. Гануся за столом іде булку їсти. Гануся туди не йшла їсти. Вона, бач, з тою своєю булочкою сіла ось тут. Тому сідай, будь ласочка, Аріночка. Бачиш, вона залишила. Добре, що ти помітила, правда, донь? Яка велика.
Ням-ням, мама.
Ням-ням, та. Де ж то її з якої сторони кусати?
Чекай, зайчику, треба взяти слюнявчика до них зараз.